Так, запишу трошки свого процесу, можливо, буде цікаво понаблюдати, попідглядати в, в моменті, в процесі, як я роблю. Так. Маю ось цю колекцію таку польську. Ем, ось в таких бірюзових жовтих кольорах. Я робила вже вирізалочки, і от зараз хочу, хочу, хочу це все пускати в роботу. Так. Ось такі всі моменти. Я їх якось отак розрізаю і десь додаю потім в композицію. Так. Це десь буде в мене тут. Ось так. Коли я займаюся скрапбукінгом, більшість я щось собі включаю на телефоні. Якщо в мене є навчання, я дивлюсь навчання, якщо немає, то я щось просто собі для фона включаю. Але однозначно, що я не розмовляю під час, під час того, як творю. Тому я зараз трошки покажу свого процесу і, і потім вже буду показувати, показувати вже кінцевий результат, бо цей процес не швидкий, і щоб мені отримати максимально від нього задоволення, я мушу думати про те, що я роблю, а не про те, що я розповідаю. Так. Оця частинка більш-менш в мене вже листівки сформована. Тут я ще буду додавати, звичайно, всього куча.
Але поки що так. Ще треба буде підібрати напис, поки я не знаю. Так, хочу використати ось цю квіточку, вона мені підходить, і оцю, мабуть, теж. Зараз якось я ось тут якось буду композицію думати, якось так, мабуть. Так, треба зараз буде... Так, таке в мене щось цікавеньке є. Може, десь додам, може, не додам. Так. Максимально <laughs> зараз буду використовувати те, що в мене тут на столі ось є, а в мене, ви бачили, багато всього. І є тут де розвернутися. Тому буду зараз виходити із того, що маю. Таке мені хочеться і творити, і щось в мене такий якийсь такий настрій, що я навіть не впевнена, чи я дороблю цю листівку, не знаю. Якось останні дні дуже важко сплю, такі важкі новини. І якось все це дуже впливає. Хто живе в Україні, я думаю, той мене добре розуміє. Дуже важко мати такі новини, і все це треба поєднувати, вчитися, жити з цими новинами і звичним життям. Інколи мені здається, я взагалі стаю якимось таким неадекватною людиною. Тут я плачу, тут я сміюся, тут ще щось таке все відбувається. Ну, ну, ну хаос, що сказати, війна. На дворі війна. Так, добре, і потім вже покажу кінечний результат, бо не хочу, щоб мої відео були якісь такими сумними. Хочеться все ж таки більше в житті позитиву, хоч трошки, тому що ми маємося підтримувати один одного, а не навпаки виганяти в якусь таку депресію.
Всім привіт-привіт! Сьогоднішній блог почну з такої неприємної для мене ситуації. Перелила клей для ембосінга. І тепер ось я активно збираю залишки клею. Він не дешевий, і мені дуже шкода, що я це зробила, а тут його багатенько, просто не дуже видно на скляному ковричку, але ось тут все отак у мене розлився цей клей. І ось я вже підготувала такі листочки, <clears throat> зараз вже їх покрила, зараз буду їх сушити феном. І ось таку вже кубку переробила я. Коротше кажучи, знайшла собі роботу на вечір. І ось така в мене пудрочка, це я сама зробила, в мене різні були пудри. Знайшла, сьогодні прибирала трошки в себе тут в кабінетику і знайшла ось таку коробочку. <laughs> Колись я вирішила, що так зручніше зберігати пудру, і висипала їх з оригінальних упаков. Чим я думала, я не знаю, але що маємо, то маємо. Ну, ну таке оце. Ну окей, зараз активненько буду робити. І пудрочка така у мене вийшла вінтажна, трошки тут золота, трошки блискавок, але в основному це біла, прозора і молочні кольори такі. Така собі універсальна. Я собі так думаю, так, окей, допоки воно тут все не висохло і не розтіклося, зараз буду збирати далі клей. Я придумала, як збираю ось так на кісточку і ось в таку малесеньку, ось я вже трошки зібрала. І буду потім звідси вже використовувати кісточкою наносити, бо дуже мені шкода, якщо я просто викину цей клей. Всім привіт-привіт! У мене сьогодні трошки є часу для скрабу. І сьогодні я вирішила, що розпочну свій скраб-день саме з вирізалочок, тому що в мене практично вже закінчились, і я підібрала собі ось таку чудову колекцію Фелісія для весняних робіт. Хочу зробити з днем народженням і з біблійними віршами, тому що це найбільше, які в мене замовляють листівочки, і у мене вже в наявності їх просто немає. Дві листівки я ось тут розпочала робити, треба мені тут буде доробити написи і зробити ще сюди топінг додати. А так я ось зараз достала всі вирізалочки, які я хочу вирізати, буду вибирати. Звичайно, на, на всю таку папку в мене не вистачить просто-напросто <clears throat> сил, тому що руки від ножиць дуже-дуже втомлюються.
Так, і що в мене була серія, в мене був дуже такий прикольний класне замовлення на серійну колекцію листівок з містами України: Київ, Харків, Львів, Одеса та Дніпро. Дуже класні, але це був дуже термінове замовлення, і я не встигла навіть не знімати цей процес, не показати результат, хоча я там робила пару фото і подивлюся, чи є хоч якесь в мене відео, я знімала замовнику. Якщо десь воно щось там залишилося, ні, то тоді додам фото, бо фото в мене є, а ось відносно відео я чомусь не пам'ятаю. Тому зараз я буду включу собі якусь передачку або фільм і буду займатися вирізанням. Вирізала вже я вирізалочки. За один день в мене це не вийшло, так що це задоволення я розтягнула на два дні, тому що їх дуже багато, вирізати довго. Ось в мене вже така вм'ятина від ножиць на пальцях, але нічого, я думаю, що на три-чотири листівки цих висічок мені вистачить, а якісь інші елементи ось із цих я вже буду вирізати по мірі того, що мені потрібно буде. О, ще, до речі, квіти тут залишились. Квіти я би хотіла всі повирізати. Побачимо, може ще квіти доріжу, а ось типу різні елементи, то я вже буду дивитися по ходу, що мені потрібно, що мені підійде. Ось я би хотіла оці книжечки використати. То ось книги, книги і машинку друкарську я, мабуть, все ж таки оці, оцей листочок я ще теж виріжу. Ну і буду вже переходити до творчості, до самого процесу створення листівок, тому що поки що весь свій час для скрапу я витратила на те, щоб вирізати. Вже збиралася сідати робити листівки, але закінчилися у мене заготовочки для листівочок, тому зараз ось я вже нарізала папір, з крафт картону я вже зробила. Ще відразу зроблю такі, вони, це слонова кістка, здається, колір називається, такий гарненький. І зараз швиденько ще мені залишилось тут небагато зробити. Я відразу роблю біля двадцяти-тридцяти заготовок, щоб в мене завжди вони були під рукою. Так, і вже буду тоді розпочинати робити листівку. Ось така стопочка в мене заготівочок вийшла. Тепер можна сідати і творити.
Я вже розложила композицію, як це приблизно виглядатиме в завершеному вигляді. Можливо, ще щось зміниться. Зараз в процесі буду додавати, віднімати щось такого. Спочатку я думала ще зробити квіти з тканини, а потім щось мені захотілося все ж таки зробити максимально їх плоскими, і об'єм я буду додавати лише от квітами з вирізалочок. Отак мені захотілося, буду пробувати, буду дивитися. І от зараз я сідаю і починаю активно вже це склеювати і дороблювати до кінця. Мені потрібно буде ще в кінечне, це потім ще топінг я додам. І також ще дві, лежи, дві листівочки в мене ось чекають, я їх так ще не доробила. І зворотню сторону теж треба буде доробити. Ну, вже завершений варіант, я потім покажу, як це все виглядає.
Так, все доробила листівочки, як я хотіла. Із цієї колекції я вже навіть встигла подарувати листівочку, тому показую лише одненьку. І ось ці дві манюньки, так, вони мені сподобались, сподобались тим, що вони абсолютно не об'ємні, але виглядають об'ємно. Тут дуже багато різних деталей, тому виглядають дуже шикардосно. Ну, принаймні для мене, можливо, для когось це не красиво, а для мене це дуже красиво. Я люблю такі варіанти, і зараз я максимально переходжу на такі варіанти плоских листівочок. Чому? Тому що в мене дуже багато вже зібралося вирізалочок, їх активно треба кудись використовувати. І зрозуміла, що мені більше подобаються такі плоскі квіточки. До речі, треба вже мені активно сідати за квіти, тому що давно не робила, і мої запаси практично вже всі закінчилися. Ну, от наразі отака краса. На цьому свій влог буду закінчувати. До наступних відео. Дякую всім за перегляди і за ваші коментарі. Всім па-па!